Добрий день, мене звати Ярема. Я хочу вам прочитати е, четвертий розділ і е, з третього по сьомого вірша. І сталося по деякім часі, і приніс Каїн Богові жертву від плоду землі. А Авель він також переніс від своїх перворічних з отари, отари та від їхнього лою. І зглянувся Господь на Авеля й на жертву його, а на Каїна а й на жертву його не зглянувся. І сильно розгнівався Каїн, і обличчя його похилилось. І сказав Господь Каїнові: чого ти розгнівався, і чого похилилось обличчя твоє? Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє. А коли ж не, не добре, то в дверях гріх а пі, підстерігає і до тебе його по, пожадання, а ти мусиш над ним панувати. Отож, коли е, Каїн, е, він трудився так сильно, трудився, трудився, но він робив з землі. А коли Адам і Єва зігрішили, то Господь сказав, вся земля проклята, і е, вона згорить, і всі діла на, не, на ній погорять. І е, Авель, він приніс із то, що Бог е, зробив. Він хотів е, зробити, вгодити Богові, ну, то, що він е, там сильний, ну, е, так багато трудився, трудився, но він не вгодив Богу, Богу, він взяв ці фрукти, ну, фрукти, овочі, він взяв це з землі, а земля проклята. От ділами не, не, не можна вгодити Богові. О, коли, наприклад, тато насварив або мама похвалила, або все навпаки, то вам коли вас коли похвалили, то вам дуже приємно, а коли посварили, то вам неприємно. А коли вони це роблять, вони вас дуже сильно люблять. Так само і Богові е, можна водити словом. І, і люди є, вже роблять добрі діла, хочуть попасти до е, Царства Небесне. Но е, вони не вгодять, бо вони ділами не, не зможуть спастися. До побачення. Підписуйтесь, ставте лайки і до побачення.